Буквально минулого тижня я познайомився з сім'єю, яка недавно приїхала з України. І ми собі так гарно посиділи, поспілкувалися, і вони мене запитували дуже багато різних питань, особливо про канадський менталітет. І мене це дуже сильно вразило, і я е, вирішив зробити такий відеоролик, в якому я постараюся всій своїй аудиторії розповісти про те, чому канадці себе так поводять. І я людина, яка вже проживає в Канаді майже двадцять років, тому я знаю, про що я говорю, я канадців розумію, я ходив в школу з канадцями і надіюся, що цей відеоролик вам дуже-дуже сильно сподобається. Приємного вам всім перегляду! Ще буквально пару тижнів і вже гуси полетять в теплі краї, і вже не буде гус, так як зараз ви бачите перед вами. Вон, вон повно гусей собі сидять і чекають, і готуються на те, щоб відлетіти в далекі, в далеку дорогу знову. А я, друзі, сьогодні хочу поговорити про ще одну дуже цікаву тему, хочу її підняти, хочу почати дискусію, тому ви повинні мені в коментарях казати, що вас шокує про канадців, що вам дико. І також підписуйтесь на канал, тому що дуже багато вас дивляться не підписуючись. Ми вже би давно би були сто тисяч би набрали, якщо би ви всі підписувались. Тільки двадцять відсотків вас підписуються, а вісімдесят відсотків не підписуються. Я дуже сильно ціную кожного з вас. Повірте мені, мені дуже приємно, навіть люди, які не підписуються. Але якщо вам не важко, якщо ви хочете мені подякувати за всю роботу, за те, що я кожного дня створюю різний відеоконтент для вас, то, будь ласка, зробіть це, і я буду дуже сильно вам вдячний, друзі. Я вірю в кожного з вас. Давайте почнемо з того, хто такі канадці. Канадці – це індуси, канадці – це китайці, канадці – це українці, канадці – це люба нація, яку ви хочете назвати, яку ви собі в голові зараз думаєте, ви можете знайти тут в Канаді. І більшості цих людей приїхали в Канаду, звісно, як? По імміграції, через імміграцію приїхали сюди вже без дітей, деякі з дітьми, деякі без дітей. І ті е, люди, які приїхали з інших країн, народили багато різних вже дітей для себе і для своїх сімей, для майбутнього. І вже ці діти себе називають канадцями, тому що вони тут народилися, вони вже в цьому суспільстві виростають, їхній характер вже тут е, зміцнюється, будується. Тому ці діти вже себе називають повноцінними канадцями. І це фактично є, е, про кого я говорю. Звісно, не всі канадці такі, є дуже багато канадців, які дуже розумні, є дуже багато канадців, які дуже добре живуть. Але ми сьогодні поговоримо про загальну, як то кажуть, відвертість про канадців і те, що українців так сильно шокує про канадський менталітет і взагалі про деяких канадців.
Почну я з того, що дуже багато канадців е, взагалі не готують вдома. І це дійсно дуже шокувало багатьох моїх новоприбулих товаришів, друзів. Вони були здивовані і питалися, як так, як вони не готують вдома, чому вони не готують вдома? Це ж не здорово їсти там в якихось закладах або ще десь. Розумієте, канадці вони люблять дуже все, що було просто, щоб було дуже просто, дуже спокійно. Вони собі беруть, замовляють їжу або ходять десь купують їжу. Вони собі там, знаєте, не забивають голову цими всіма проблемами, що там зготувати, що там посмажити якусь рибку, що туди-сюди. Вони краще підуть, заплатять і, і все, і проблема буде вирішена. Але із-за того дуже багато канадців мають проблему з фінансами, тому що вони дуже багато грошей витрачають на те, щоб їсти десь, е, десь поза хатою, поза, поза домом. І це не означає, що в Україні в нас вже тепер люди не замовляють їжу, але в Україні ми повинні зрозуміти, що у нас в Україні навіть ці всі заклади, так, Макдональдс це я не рахую, я говорю зараз, наприклад, про, для прикладу, у Львові є Пузата хата. В Пузатій хаті є все фактично, що ви вдома готуєте. Тобто, в принципі, якщо ви деколи щось не встигли, щось вам не вийшло, ви собі пішли в цю пузату хату, без проблем собі похарчувалися і вернулися назад. І все. А в Канаді таких закладів нема. В Канаді дуже багато є цих всіх таких фастфудів, і ці фастфуди дуже сильно роздувають людей, і це дуже-дуже нездорово, нездорова їжа, і багато них ще й, і це ще й коштує дуже багато грошей. І колись, коли не було ще тих Uber Eats, не було Skip the Dishes, то люди ще мусили їхати і купляти свою їжу. А тепер, тепер вся їжа приїжджає додому. По-перше, це коштує більше грошей, і по-друге, це створює а, дуже велику лінивість в людей. І зараз ми поговоримо ще про лінивість. Дуже багато канадців є в загальному лінивими. Вони не хочуть там серйозних там таких кар'єрних, е, кар'єрного зросту, їм там не обов'язково, щоб мати своє власне житло, або навіть якщо в них не вистачає грошей, то вони звертаються до кредитних карточок. І потім набирають собі багато всього на кредитні карточки, потім їхня кредитна історія псується від того. І в загальному, якщо у вас погана кредитна історія в Канаді, то життя дуже стає важким і дуже взагалі важко отримати щось хороше, купити взагалі житло, автомобіль, а їздити, відпочивати, то взагалі я не говорю. Більшості канадців вони їздять відпочивати в Мексику, я говорю стандартно, вони люблять Мексику, вони там поїдуть в Мексику, але в Мексику поїхати, я перепрошую, це не є велике досягнення. Там е, ціни фактично бувають від тисячі до дві тисячі на особу, і це все включено. Тобто їжа, випивка, готель, і фактично їдете в курортне таке містечко чи в курортний такий готель, і там і сидите, і нічого більше не бачите, нічого більше не робите. В цьому немає нічого поганого, але це не є велике досягнення, бо це майже кожна людина може собі таке дозволити. І при тому, що кожна людина майже собі таке повинна дозволяти, ви думаєте, в Канаді, то більшості канадців навіть не можуть собі такого дозволити, тому що Вон, як я вже говорив, вони витрачають дуже і дуже багато грошей на різний непотріб, який вони навіть не розуміють. Вони думають, а я куплю, їхній менталітет такий, я хочу сьогодні каву і все. І мене не обходить, скільки та кава буде коштувати. Вони не рахують, що, наприклад, якщо брати те, що якщо купляти каву кожен день по два, три, чотири долари за каву, то потім це все додається і в місяць це вже виходить сотні доларів. То розумієте? І це вже додається. І вони думають, а, що то є сотні доларів? Та на, то не є велика проблема, то не є велика, то не є тисячі. Але потім вони не зауважують, як вони е, беруть і купують інші речі, інші речі. І потім це все, як то кажуть, так стається дуже е, швидко, люди опиняються в фінансовій, як то кажуть, проблемі. Фінансова проблема величезна, важко платити за все. І більшості канадців не купують своє житло із-за того, що вони з вісімнадцяти років вже починають псувати свою кредитну історію. Вони не заощаджують свої фінанси, в них немає е, е, грошей, щоб навіть дати перший завдаток за, за будинок чи за квартиру. І вони мусять, який в них варіант? В них варіант є тільки йти на оренду. І більшість канадців е, йдуть на оренду, і потім в мене один товариш зі мною працює, він завжди мене запитує то, то і то саме питання. Як то так? Іммігранти, та як? Дивись, який іммігрант, дивись, якийсь там індус, китаєць, українець, вони всі мають такі великі хати. А я е, маю, знаю англійську мову, володію англійську мову, я в себе ніби вдома, і я не можу собі такого дозволити. Їх це дуже дивує, а українці, які приїхали зараз, вони шоковані просто такими різними взагалі думками канадців. Вони думають, якщо би я би приїхав або народився, або народилася тут в Канаді, то я би точно би був якийсь, була би якоюсь лікаркою чи лікарем, чи збирала собі гроші, чи працювала на двох роботах і добивалася великих вершин, бо тільки йди на, йди працюй, дають роботу, дають, платять гроші, все як має бути. Для українців це просто рай. А для канадців, канадці просто не, ніколи в житті не пізнавали біди, вони не знають, як то є, коли деколи не вистачає якоїсь там копійки щось купити. Бо вони просто беруть кредитну карточку і собі купують, пропікали кредитною карточкою, а потім заплачу. А то потім, потім перетворюється ці сто доларів, перетворюються в тисячі доларів, тому що і за ними кредитори приходять, вони не беруть трубки, не відкривають двері, і потім ці кредитори вже не мають що з них брати, тому що е, чувак чи, чу, чи чувіха беруть і орендують, що з них візьмеш, вони не мають свого житла, а, мають якусь там машину, хай буде там за п'ять, шість, сім тисяч, хай буде, може навіть якась дорожча, взяли, забрали машину, і що далі забереш? Це, це не покриє все, повністю весь е, кредит і те все, що повністю вони винуваті, це ніколи не покриє. І ці люди просто оголошують банкрутство, і все.
І вони собі пожили за ті кредитні гроші, і е, таким чином ці кредитори теж втрачають, але вони заробляють теж дуже конкретно на таких людях. Тобто в деяких ситуаціях ці люди просто вже собі створюють таке рабство до кінця своїх днів, що просто смішно. Тому що для чого вони себе просто знищують повністю своє життя із-за того, що в них менталітет такий, що вони, їх ніхто не навчив, як економити гроші, їх ніхто не навчив, вони не знають біди, і такі речі різні в них створюються від того. Канадці не люблять перепрацьовуватися, вони е, люблять ходити просто на одну роботу, працювати собі свої е, вісімдесят годин що два тижні і сто шістдесят годин в місяць, і собі спокійно жити, їх нічого більше не цікавить. Вони не хочуть там перепрацьовуватися, там добирати якісь гроші, е, овертайм старатися. Вони просто хочуть собі відпрацювати свій день, піти додому, подивитися хокей. Е, чоловіки собі люблять попити пива, е, такого, знаєте, канадського, і не переживати нічого. І чесно сказати, ви, напевно, себе зараз запитуєте, такі люди точно не можуть мати ніякі, ніякі проблеми з ментальним станом е, чи з якимись іншими проблемами в житті, але ви зараз дуже-дуже сильно помиляєтеся. Дуже багато канадців, особливо після коронавірусу взагалі і перед коронавірусом, мали дуже багато проблем ментальних, тому що вони просто тільки, якщо якась є проблема, чи якась є в них щось їм не подобається, вони зразу просто кажуть, що забагато, то забагато тиску на мене, то забагато відповідальності на мене, я не можу це робити. А в нас в Україні, думаєте, люди не мають проблему з ментальним станом? У нас люди завжди мали проблему з ментальним станом. Але знаєте, яка різниця між українцями, наприклад, і канадцями? Те, що ми ніколи не маємо того часу задуматися, сісти і говорити, що в нас якісь проблеми з ментальним станом. Ні. У нас немає ніяких проблем з ментальним станом, тому що люди зайняті, люди пробують щось робити, люди пробують добиватися, люди щось думають, а тут в Канаді люди вже народилися на всьому готовому, і тому вони мають цей час, вони мають цей, цей вільність просто сісти, і замість того, щоб змінити своє життя, вони будуть шукати е, е, питання, чому так є. І люди собі часто запитують, в мене ментальний стан проблема. Пішли, пішли до лікаря, лікар діагнозував, що якісь проблеми з ментальним станом, і все. І людина потім вже так собі в тих думках живе, і так ціле життя живе, і каже, що мені не можна нервуватися, мені не можна додаткового нічого робити, щоб в мене, не дай Бог, цей ментальний стан не, не розвинувся. І це дійсно шокує багатьох українців, бо українці собі думають, ну та як то, та, та візьми собі, йди працюй, та може треба щось змінити в житті, може треба щось робити, щоб покращити свій ментальний стан. Але в тому і різниця, що ми ніколи не можемо, як то кажуть, один одного зрозуміти, тому що канадці, вони вже виросли в такій державі стабільній, хорошій, спокійній. Це не то, що Україна не є хороша держава, чи не була колись стабільна, але канадці просто дуже виховані так по- по-іншому від нас. І це І це більше зв'язано не з тим, що там батьки погано виховують чи щось, це просто країні зовсім інше життя. Тут люди не переживали ніколи і не знали, що таке е, не мати там грошей, або не думали ніколи, що треба там на городі добре все, щоб зійшло, щоб мати потім якусь картоплю на цілу зиму і різні закрутки, щоб в нас були, щоб зекономити гроші, щоб мати чим е, харчувати, харчуватися і щоб сім'я собі гарно харчувалася. А тут в Канаді взагалі таким не займаються, тут займаються, звісно, люди, які хочуть цим займатися, але це не є так популярно, знаєте, як в нас в Україні, що майже кожна сім'я має закрутку вдома. Також е, мені один українець сказав, що він дуже-дуже шокований тим, що тут немає людей і що канадці, вони дуже привітні, але вони люблять, як то кажуть, своє місце, що на вулиці, що в хаті. Вони не люблять таке, що до них хтось там приходить, як в нас в Україні люблять приходити, наприклад, без попередження, знаєте, просто друзі чи сім'я, зайшов, забіг, е, якийсь брат чи сестра, чи двоюрідний брат десь там є в місті, і тут проходить повз квартиру, хоче наїстися якогось борща, забіг, поїв борщ, побіг далі по справах і все. Тут в Канаді все має бути чітко, все має бути домовлено, і канадці дуже індивідуалісти, вони дуже люблять е, своє місце, вони люблять е, спокій, вони люблять просто собі разом походити, погуляти. І чесно сказати, е, деяким людям це подобається. Мені, наприклад, подобається, коли я собі тако гуляю і немає ні душі. Чим це погано? Чим це погано? Де ви в світі знайдете? Якщо хочете людей, ви завжди людей знайдете, повірте мені, але отаке, таку ситуацію дуже важко зрозуміти, поки в ній не побути. І мені персонально це підходить, але я знаю, що деяким людям це дуже важко на ментальний стан, і це така давка, і особливо для українців, які приїхали з Європи, бо з України вони, їм це дико, вони в шоці з цього. Але з часом, якщо жити в цій країні, то воно якось саме, саме почне доходити до нас, чому так є і чому люди так себе поводять. І в цьому нема взагалі нічого поганого. Останній пункт, який шокував дуже багатьох українців, особливо українців, які е, працюють е, на будівництві, працюють на складах, працюють в загальному всюди, вони дивуються, що канадці з такою мовою і взагалі молоді канадці починають йти просто на роботу зразу після школи. І вони навіть не хочуть звертати увагу на те, щоб піти вчитися, і вони не хочуть це робити. Звісно, не всі, тому що є канадці, які йдуть вчитися, досить багато, але є такі канадці, які просто не хочуть вчитися, вони не хочуть а, брати кредит в банках для того, щоб платити за ці всі, за це все навчання. Також батьки, переважно канадські батьки, вони не оплачують, то не прийнято оплачувати своїм дітям е, ніякі освіту, і за того діти не хочуть платити свої власні гроші або брати кредит на, на це навчання, бо батьки, в принципі, в деяких ситуаціях можуть навіть і не мати, і не, не мати змоги оплачувати це навчання своїм дітям. І діти йдуть на різні такі роботи, і так ціле життя Перестрибують з одної роботи на іншу роботу, пробують щось змінити, але без освіти дуже важко десь знайти якусь хорошу оплачену роботу. Переважно ці люди на долар, на два різниця, вони десь бігають туди-сюди і так і ніколи не мають цих грошей. Але в загальному в Канаді дуже розвинута вища освіта, тому що дуже багато іммігрантів, дуже багато інтернаціональних студентів, і Канада вважається в топ десять країн по освіті, тобто по освічених людях. Тобто є такі, е, такий тип канадців, які просто цим не займаються. Дивіться, який песик гавкає. Ну, вже перестав гавкати. Тобто, в загальному це, це такі пункти, про які я хотів поговорити. Взагалі навіть таких є, що вони навіть з самих міст не виїжджали. Наприклад, з Едмонтона чи з Калгарі вони просто не виїжджають, бо в них або нема грошей ціле життя, або вони завжди це все відкладають і так і ніколи не бачать світу. І вони, їхній світ – це тільки тут. Тому вони не бачать більше нічого, що поза, поза, поза цими, як то кажуть, всіма е, стінами. А я буду закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, дискусія вийшла соковитою, як завжди. І бажаю вам тільки всього самого найкращого і головне мирного неба на нашу улюблену Україну. Побачимося дуже-дуже скоро в моїх наступних відео.